R Z T K Air Purifier Compact – пристрій, що очищує повітря продуктивністю сто п'ятдесят кубічних метрів на годину для приміщень площею до двадцяти квадратів. Дизайн мінімалістичний, класичний чорний колір пасуватиме будь-якому інтер'єру, та й місця багато не займає. Очищувач з інтелектуальним датчиком якості повітря та світловою індикацією, що дозволяють постійно моніторити стан повітря. Для того, щоб повітря точно було чистим, пристрій має багаторівневу систему фільтрації. Перший – фільтр попередньої очистки, який вловлює великі частки пилу, волосся та шерсті тварин. Другий – хепа-фільтр, затримує до дев'яноста дев'яти цілих дев'яноста семи сотих відсотків дрібних частинок розміром до нуль цілих три десятих мікрона. Це пилок та різні алергени. Третій – вугільний, що поглинає неприємні запахи. Як тільки настане час заміни фільтрів, спеціальний індикатор проінформує вас про це. Працює у чотирьох режимах: низька швидкість, середня, висока та турборежим. Якщо не хочете обирати, для вас є автоматичний режим, обираючи який пристрій самостійно регулює швидкість роботи залежно від того, наскільки брудне повітря. Додатково є тихий режим, який ідеально підходить для використання очищувача вночі. Дихайте чистим повітрям разом з R Z T K Air Purifier Compact.